Всім привіт іще раз. Я оце ішов і думав, що наскільки все-таки в цьому світі все можливо. Просто взяти і почитати біографію більшості успішних людей і зрозумієш, що вони всі були як ми з вами. Просто виходцями із якихось сім, сім, які якби не хотіли жити як всі, які були якби унікальними, вони не були поверхневими. Вони хотіли досягнути чогось більшого. Так що цим я хочу сказати, що ми всі можемо стати тими, ким ми хочемо. Згадуйте все, ким ви хотіли стати. І не слухайте нікого. Якщо у вас є мрія, ідіть до своєї мрії. Бо в нашому світі скільки сумніваючихся людей, які кажуть, що в тебе не вийде, в тебе то не вийде, ти занадто малий, ти там не розбираєшся в грошах і так далі. Всі ці отговорки. Ну, воно і не дивує, бо ці люди просто дуже багато розочаровувались в житті. Але саме головне, щоб не розочаровувались ви в собі. Бо якщо ви починаєте самі сумніватися в своїх діях, то це дуже погано. Тоді можна запросто все кинути і нічого так і не добитися. Ну, а на цей <laughs> випадок е, запам'ятайте таку фразу, яку казав Тарас, що якщо ви зда... ви якби, якщо ви здаєтесь, краще від цього не стане. От просто задуматися. Ви там, ви там просто от хочете, наприклад, чогось досягнути і хочете здатися. А ви подумайте, що буде. Ви вже жили в тій, в тому житті, якому жили до цього. Ви знаєте, як жити в цьому житті. Ви знаєте, ви бачили по прикладам своїх бабушок, дідушок, батьків, може, що вони ці все життя працюють, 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 а потім в итогі живуть на пенсію копієчну, і в них нічого не, ну, в більшості людей вони виходять в життя, ну, закінчують своє життя без грошей.
Так що ви вже знаєте, як жити в цій, в цьому житті. А там те, що ви хочете, ви не знаєте, як там жити. Так спробуйте, чого здатися. Якщо ви якби здадетесь, то від цього ж краще не стане. Ви просто повернетесь до того самого життя, яке було і раніше. Отака вам міні-мотивація на сьогоднішній день. Можу розказати свої плани. Сьогодні я вирішив передивитися свої цілі, бо я побачив, що я трошки чогось почав відходити від тих цілей, яких я хотів досягнути, тому буду передивлюватися, розставляти пріоритети і так далі. Ну а з вами був Бодя. Бажаю всім удачі на сьогоднішній день. Добивайтесь усього, чого ви хочете. Споминайте, про що, ким ви хотіли стати. І починайте вже сьогодні.